Інколи люди думають, от переїду за кордон, і життя стане прекрасним, але часто буває зовсім навпаки. Руйнуються стосунки, погіршується здоров'я, гроші оминають стороною. І знаєте, чому так відбувається? По-перше, у кожної людини є свої сприятливі напрямки світу, які потрібно знати, які можна легко дізнатися на консультації у астролога. І кожен напрямок відповідає за певні країни світу. Тому одній людині десь може бути дуже добре, а іншій дуже погано. Крім того, важливу роль відіграє планетарний період, в якому ви знаходитесь. Він або підтримує переїзд, або дає якісь труднощі, проблеми. Не для всіх переїзд погано. Є люди, яким навпаки щастить, у них життя покращується у всіх сферах, тому що вони інтуїтивно обирають правильний напрямок, правильну країну. В таких питаннях краще не поспішати. Це дуже-дуже важливий крок, тому варто проконсультуватися з астрологом.